Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім казку, яка називається "Як кріт штанці роздобув". Стоїть на галявині горбок. Та горбок непростий, погойдується та підстрибує, немов у нього ніжки. І справді в нього ніжки є, і навіть мордочка. Подивись но, адже це кріт. Ось я тут увесь, каже, з усіма скарбами, які знайшов у землі. Добре було б мати штанці з кишенями. Скільки можна було б сховати? Мишко, постривай, Мишко, ти живеш у хаті, біля людей і, напевно, знаєш, де можна дістати штани з великими кишенями. Хі-хі, бач, чого захотів, пискнула мишка. На що мені штани? Мені б сиру або цукру. Побачив кріт метелика, побіг за ним. Метелику, постривай, метелику, ти по світу літаєш і багато всього бачиш. Може, ти знаєш, де б я міг дістати штанці з великими кишенями? А метелик ніби й не чує, летить собі далі. Кріт усе біжить за метеликом, дивиться йому вслід, як раптом шовбовсь у воду. Не помітив, що через дорогу струмок біжить. Хто це тут піднімає шум? Обурився рак. Не гнівайтеся, дядечку рак, я ненавмисно. Чи не знаєте ви, де б я міг дістати штанці з кишенями? Принеси мені, друже, полотна, і я скрою тобі штанці. І нащо було такий галас щиняти? Пробурчав рак і зник під каменем. Треба піти до очеретянки, подумав кріт. Очеретянка вміє зшити собі гніздо та, мабуть, зуміє пошити і штанці. Добре, я зшию тобі штанці, пообіцяла очеретянка. Але ти мені спочатку принеси скроєне полотно.
Ах, біда моя біда, плаче кріт на горбку. Рак хоче скроїти мені штанці, очеретянка хоче пошити мені їх. Але де взяти полотно? Раптом до крота схилився льон. Допоможи мені, прополи бур'яни, бо вони мене зовсім задушать. А жуків скільки, прожени жуків. І я пораджу тобі, що ти маєш іще зробити, щоб здобути штанці з кишенями. І кріт заходився працювати. Він весь час тільки й робив, що поливав льон та відганяв гусениць і жуків. Але от дозрів льон, і попросив він крота висмикнути його з землі, зв'язати в оберемок і віднести до струмка. А там, біля самого краю струмка, сиділа жаба. Вона допомогла кроту занурити льон у воду, а зверху каменем причавити, щоб льон під водою залишився. Коли льон добряче змок, кріт виніс його на берег і збудував із стебел намет. Підсихай тепер швидше, а я поки посплю. Так і проспав би він, мабуть, до цього дня, якби не збудила його муха. Вона сіла прямо на його мордочку. Ай! Схопився кріт.